Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Uga Bay, що на узбережжі Пасікуда на Шрі-Ланці. В цьому випуску покажу вам коротенький огляд готелю, покажу вам територію, неймовірно зелену територію, яка утопає в зелені. Покажу вам номери, розповім вам про готель. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, мій інстаграм та погнали на огляд.
And lit up a flame, and ooh, I was done feeling hopeless. Screamed out loud because it
Good morning, sir. Thank you. Good morning. Лобі готеля Uga Bay. І навіть починаючи з лобі, розумію, що готель високого рівня. Пройшовши трішки в сторону, у нас розташована сама рецепція. Рецепція невеликого розміру. Поруч є бібліотека. Тут у вас буде проходити чек-ін та чек-аут, зона відпочинку і, звичайно ж, бар. Відразу в лобі є бар. На барі у нас алкоголь місцевого виробництва. Тож приходимо, обираємо собі напої та відпочиваємо. А, до речі, бачу, що є навіть імпортний алкоголь. Це приємно. Територія готелю. А вздовж на всій території у нас двохповерхові будівлі, які розташовані номери. На території є зелень, є пальми. А в цій частині пальмочок немає, ну, можливо, парочку і буде, їх взагалі небагато. І пройшовши від бару трішки прямо, ми попадаємо до басейну. На території готеля у нас Infinity басейн, який має прямий вид на океан. Зараз виходимо з вами від басейна до пляжу, і я вже в захваті від самого пляжу. Подивіться, який жовтий пісок. На пляжі буквально декілька шезлонгів, їх взагалі небагато. І піщаний, пологий захід в океан. Hello, it's spa? Thank you. На території готелю є спа-центр, розташований він поруч з пляжем. І ось такий неймовірний вид на сам пляж.
З однієї сторони від пляжу у нас розташовані звичайні категорії номерів, а з іншої сторони вже розташовані біч-віли, як для повних сімей, так і для великих компаній. Зараз підемо до біч-віли, я вам покажу невеличкий огляд однієї з них. Перед тим, як покажу вам біч-віллу, хочу звернути увагу на ось цей глечик. Так само, як на Мальдівах, тут знаходиться у нас вода. При вході в віллу змиваємо з ніг пісок, а вже потім заходимо в саму віллу.
I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting
Перший поверх біч-вілли. Загальний стол, зона відпочинку, плазмовий телевізор і вихід на терасу. Тут ми відпочиваємо. І зараз піднімаємось на другий поверх, де у нас розташовані спальні кімнати. Перша спальна кімната, двохспальне ліжко, телевізор. З іншої частини у нас розташована ванна, душова та туалет і гардеробна. А з цієї сторони у нас балкон з неймовірним видом на океан та територію готеля. І друга спальна кімната. Вона трішки меншого розміру. А в спальній кімнаті є кондиціонер, також є телевізор, дзеркало, робоче місце і гардеробна. Не буду шукати, де включається світло. Ось тут у нас гардеробна, а, а в тих дверях розташована душова кабіна та туалет. Максимальне розміщення в даній віллі шість осіб. І з кожного номеру можна вийти на балкон або на терасу. З таким видом на територію готелю. А, до речі, пляж у нас, дивлячись на те, що готель зовсім невеликий, всього на сорок вісім номерів, пляж у нас довгий та широкий. Ви лише погляньте. Шезлонгів тут небагато, досить комфортно відпочивати. До входу в океан буквально метрів вісімдесят потрібно буде пройти. Звертаю увагу, що тут у нас завжди будуть відливи, або в першій, або в другій половині дня, в залежності від фази місяця. Але пляж мені, чесно скажу, подобається.
Друзі, я вже давно не проговорюю вам відео, скільки номерів в готелю, в готелі. Проте, саме в цьому готелі варто сказати про це, тому що готель Uga Bay складається всього з сорока восьми номерів. Це бутік-готель, він невеликий. Територія тут велика, а от номерів всього сорок вісім. За рахунок цього вільний простір, цінується приватність і достатньо місця на кожного туриста. Не буде великого скупчення, буде комфортно відпочивати кругом, біля басейна, на пляжі і навіть на терасі свого номеру. І друга категорія номер, яку я вам покажу, це буде мінімальна базова категорія номера, номер Beach Studio. Дзеркало в повний зріст, шафа та гардеробна. У всіх номерах у нас є е, халати, є сейф, користування безкоштовно, парасолька, якщо буде дощ. Ось так виглядає ванна, кімната та душова. Є два рукомийника, косметика готелю. І в основній кімнаті у нас велике двоспальне ліжко king size. В номері може проживати два плюс один максимум. Поставляється ще одне ліжко, плазмовий телевізор, робоче місце та міні-бар. У всіх номерах є кофейно-чайний набір. Щось бар закритий, а на замок закритий, так. І балкон. На балконі у нас столик, два крісла і відразу прямий вихід до океану. Буквально метрів десять і ви вже купаєтесь в океані. Навпроти є шезлонги, є парасольки, комфортно буде відпочивати, позасмагали і відразу заходите в свою віллу. Да, котик? Ще раз повторюю, що це мінімальна категорія номера Beach Studio. Наш готель Uga Bay відноситься до шрі-ланської мережі Uga. І завжди, коли ви бачите або підбираєте собі готель і обираєте серед готелів Uga, знайте, що це завжди високий рівень сервісу, завжди хороше харчування і завжди у вас буде комфортний відпочинок, тому що всі готелі, які є на Шрі-Ланці, мережі Uga, це завжди готелі високого рівня. Тим часом зараз з пальм збивають кокоси, їх тут чимало. І добре, що їх збивають працівники, тому що в будь-який момент кокос може впасти комусь на голову.
І бувають навіть випадки, коли струс мозку. Тут кокоси збили і, можливо, в барі будуть їх подавати з коктейлями.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на Telegram та Viber. Е, і, звісно ж, на сайт, на якому ви можете зорієнтуватися по вартості та забронювати собі тур. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, підписка на канал, підписка на Інстаграм. До нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!